Сад в Турці – один із найбільших на Прикарпатті. Його закладав колишній очільник області Михайло Вишиванюк. Вже понад двадцять п'ять років він слугує громаді села. Однак, як розповів нам інструктор з догляду за рослинами Ярослав Голембійовський, морози та дощі цієї весни значно зашкодили майбутньому урожаю.
На сьогоднішній день не можу сказати, що і погано, що і добре. Більш-менш в середньому, можна сказати. Природний фактор завжди впливає на урожай і якість овочевих, плодових культур. Для нашого господарства більш-менш трошки є урожай. Не можемо Бога гнівити, лише тепер ще треба це все захистити і нормально зібрати.
Зі слів фахівця, це значно відіб'ється на цінах, адже перекупники привозитимуть дешевшу продукцію, а для аграріїв це значний удар. Ми відвідали і вишневу плантацію, там жодної вишні, а ті, що були, з'їли перелітні птиці. А от слива цьогоріч вродила. Тут аграрії сподіваються взяти добрий врожай. Також гарно плодоносять і горіхи. Не матимуть проблем із яблуками, хоча деякі з дерев зовсім без плодів, каже аграрій.
Вишні не буде у нас цей рік. Та й би мороз навесні ранні були, заморозки. І я думаю, що це основний фактор, який повпливав. Якщо ціна є, зразу ті, що займаються, купи-продай, перезвонили, там дешевше взяли, сюди привезли. Тут от недавно ми бачимо картину, яка була з капустою. Бачили, що того року всі насадили капусту по п'ятдесят копійок, придіскували. Бо не було вигідно навіть врубати її. А цей рік бачимо, яка ситуація зараз. Так воно є, вискакує раз в п'ять-шість років.
А ще того дня ми застали не одну бригаду в полі. Дівчата обробляли ділянки із помідорами та болгарським перцем. Гарно виглядає і капуста, яку вже у липні селяни збираються зрізати. Хоча більшу частину все ж таки збиратимуть восени. Колоситься на полях агрофірми морква і буряк та цибуля. Відновили у господарстві теплиці. Вже цьогоріч планують зібрати близько чотирьох тонн ранніх огірків. З Турки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.